Компанія «Автопарк», нове надходження Honda Civic 2012 року випуску на бензиновому двигуні об'ємом 1,8, а також установлено газобалонне обладнання, автоматичній коробці передач та передньому приводі. Візуально та по ЛКП без нарікань, офіційний автомобіль, купувався новим в Україні. Дуже гарний чорний колір. Встановлені оригінальні легкосплавні диски 16 радіусу. По комплектації у нас безключовий доступ на передніх ручках дверей, задній парктронік, камера заднього огляду, сірий текстильний салон у такому чистому доглянутому стані. Стан сидінь без зауважень, без пошкоджень. Стеля чистенька, люк відчиняється, саме скло без пошкоджень, механізми працюють. Мультимедіа дисплей, клімат-контроль, підігріви передніх сидінь, камера заднього огляду, ось таке мультикермо, підрульові пелюстки перемикання передач, датчик світла, датчик дощу, датчик газобалонного обладнання, круїз-контроль, електрорегулювання дзеркал, електроскладання, повний електропакет. По задньому ряду ось така карта. Сидіння чистесенькі, без пошкоджень, дуже приємно знаходитися в салоні. А оглянути автомобіль можна за адресою місто Київ, вулиця Сумська, 2А. Автомобіль можна придбати за готівку, кредит та лізинг, а також можливий безготівковий розрахунок. Компанія «Автопарк», телефонуйте.